Вітаю вас! Сьогодні я хочу прочитати дуже такі натхненні слова Ісуса Христа. Це була Його прощальна мова перед Його розп'яттям, і Він звертався до своїх учнів з промовою, яка була наповнена співчуттям і разом з тим давала надію учням на, на майбутнє в цілому. Давайте разом прочитаємо і невеликі коментарі будемо додавати, і проникнемося ось цим Духом Ісуса Христа, який буквально наповнював кожне Його слово. Отже, чотирнадцятий розділ Євангелія, Євангелія від Іоанна з першого вірша. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Отже, про що тут йдеться? Ісус Христос говорить, що Він забере всіх, Він всіх забере до себе під час свого другого пришестя. І Він приготує оселі небесного е, характеру. Ці оселі, досконалі оселі, які, які будуть проживати святі після цього життя, в житті майбутнього. Це спадщина для святих, яку приготував турботливою рукою сам Господь для людей, які вірять в нього, які надіються на нього. Далі ми читаємо. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить тоді до нього Хома, це один з його учнів. Ми не знаємо, Господи, куди йдеш. Як же ми можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус. Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить, не приходить ніхто, якщо не через мене. Тут Ісус Христос вказує на те, що Він єдиний, який провадить до Отця, єдиний, хто являє своїм життям Отця, єдиний посередник між Богом і людиною. Більше немає посередників. Ні один святий, ніхто інший не може зробити цю справу, крім того, хто прожив життя грішника і помер за місницькою жер... смертю за грішника.
Ніхто не може зробити цю справу, крім того, хто являється сам Божеством і прийняв на себе людську природу. Тільки єдиний Ісус Христос спроможний зробити цю місію. Отже, Він про це говорить. Я є дорога, правда і життя. Далі ми продовжуємо читати чотирнадцятий розділ і сьомий вірш. Коли б то були, ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви і його бачили. Говорить до нього Пилип: Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Промовляє до нього Ісус: Стільки часу я з вами, ти не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Ісус Христос являється сяйвом характеру або іпостасі Отця. Він явив повноті характер і славу Отця. Він показав, що Отець і Він єдині, що Отець має таку ж любов до людства, Він сповнений добрих намірів до людства, так і, і Христос це зробив і показав, будучи на землі. Ми продовжуємо <clears throat> десятий вірш. Чи не віриш ти, що я в Отці, а Отець в мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Отже, ми бачимо, що Ісус говорить про те, що Його слова – це те, що чинить Отець в мені, так? Це те, що чинить Отець, перебуваючи в мені. Отже, саме можемо зробити висновок, що слова Ісуса то є дієві слова, то є чини Отця, який за словом своїм створив світ, і за словом Його змінюються наші серця, змінюється наш характер, змінюється наше майбутнє. Отже, Слово Ісуса Христа, а воно ось тут записано, воно є дієве, воно те, що може змінити на краще. Це не пусте слово, це слово, яке, яке чинить Господь.
Далі ще більше. Повірте мені, що я в Отці, а Отець в мені, коли ж ні, то повірте за вчинки самі. Тут Ісус говорить про те, що Він не сам, а Він перебуває якби то духом в Отці, а Отець в ньому перебуває духом своїм. Він чує його голос, він такий же за характером. Він живе його почуттями та його думками. Оця дуже тісна, тісна така єдність Отця і Сина. І це вказує нам на те, що і так як Отець в Сині, так Син в нас має перебувати. Далі. По правді, оця думка підсилюється в наступному вірші. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них учинить він, бо я йду до Отця. І коли що попросите ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити, чого в моє імення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Що це за заповіді? Це заповіді з Декалогом. Це десять Божих заповідей, які записані в книзі «Вихід» в двадцятому розділі. Від першої до останньої. Це мірило нашої праведності. Якщо ми вчинимо по заповідям, значить ми люди праведні. Якщо ми порушуємо, значить треба не порушувати. Далі читаємо. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб з вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить. Але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отцеві, а ви в мені, і я в вас. Бачите, як Ісус Христос пояснює, розширяє цю думку, що Він має бути перебувати в нас завдяки чому? Завдяки Втішителю, Духу Святому, якого Він посилає в цей світ, щоб перебував всіх віруючих в нього. І Він може перебувати в нас самим дієвим, самим е, таким тісним чином. Він може перебувати в нашому серці, в наших думках. Наша воля може співпадати з Його волею, наша, з Його волею, наші бажання будуть такими, як в Нього. Наш розум має бути Христів розум. Ми маємо досяг, досяг, досягнути майбуття, вічності і досконалості в Ісусі Христі. Наша радість – це Його радість, Його печаль – це наша печаль. Ось така дуже тісна єдність, до якої прагне сам Ісус Христос.